Всім привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, Волинська область. І починає достигати дуже смачний і врожайний сорт нектарину раннього Ребус нуль двадцять вісім. Ось такий от саджанець лишив для перевірки сортності і на черенки, але прихватив кучерявість, то черенки тут не дуже на ньому наросли, хіба там може кілька бруньок можна буде взяти на свої потреби. От, але сигнальний врожай дав, незважаючи на весняні заморозки, холодну весну, кучерявість, все одно лишились плоди. Такі вони, правда, і кілька були таких от дивної такої форми. Що цікаво, що оця половинка тверда, а інша половинка плоду ще вже така м'якесенька. От. Тут теж я вже зірвав, тут теж такий хвостик був на плодові. Тут я його зірвав, спробував, дуже смачний. По смаку мені нагадав нектарин Бігтоп. Так. Оцей вже плід м'якчіє, зірву. І в цьому теж плодові. В цьому теж плодові половинка вже м'яка, от вже видно перестигла, тут тверда. Ось такий от цікавий плід. Ось. Вже ця дрібнота тверда. І оцей плід теж уже м'якенький. Сильно тримається. Ось такі от цікаві перші плоди нектарину Ребус. Цей вже м'якень, цей м'якенький покладу. Спробую ввечері, перевіримо на цукор, як він. Оцю половинку можна от вже спробувати. М-м. Надзвичайно солодкий, ароматний, дуже класний смак. Кислинка не відчувається. Ну, нагадує мені смаком нектарин Бігтоп, але Бігтоп набагато пізніший, достигає десь у нас він п'ятнадцятого-вісімнадцятого серпня, а Ребус раніший. Ось починав, почав достигати дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого липня. Навіть у мене ще ранній, ранній персик підсніжник, ще він не почав достигати, а ребус вже от починає. Так, звичайно, вага ребуса невелика, дрібненькі, але це не показник. Перший рік. Смак чудовий. Ось така от гарна м'якоть, мармеладна, соковита. Скоріше консистенція така, як варення. Дуже солодкий. вісімнадцять брікс. Так що, по суті, це самий смачний ранній нектарин. Солодкий, ароматний і достатньо врожайний, витривалий. Всім потрібно мати в саду. Всім гарних врожаїв. До побачення.